Кожен, хто може пройтися поряд з будівлею, може побачити, що даху немає. Даху немає повністю, це от найбільше руйнування. Всі бачили це страшні відео, коли дах, ну, буквально знесло від, від удару.
Поки ми чекаємо вирішення питання щодо стабілізації цієї будівлі, встановлення тимчасового даху, для того, щоб якнайменше води проникало на поверхи, було закрито брезентом саме місце влучання шахеду, і там так само закрите місце, де було возгоряння даху. Щодня після, якщо є дощова погода, працівники цього корпусу викачують вода, яка збирається. Крім того, були встановлені двері, які вирвало вибуховою хвилею, та закриті всі вікна, де повибивало ударною хвилею шибки.
Ця будівля була побудована в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Це пам'ятник архітектури місцевого значення. В цьому корпусі у нас знаходився Інститут підвищення кваліфікації спеціалістів фармації, де у нас проходили підвищення кваліфікації фармацевти, які отримали освіту як в Харкові, так і в будь-якому іншому регіоні України. Влучання було саме в цю аудиторію. Це кабінет співробітників університету. Всі студенти на сьогоднішній день у Харкові навчаються онлайн. Тому тут так само онлайн підвищували кваліфікацію. Під час влучання було шість співробітників. Завдяки тому, що пролунала тривога і співробітники спустилися на безпечний поверх, ніхто не постраждав. Це от найголовніше. Дах ми відновимо, стіни також. Головне, що ніхто не постраждав.
Всі меблі і обладнання, яке вціліло, було перевезено до інших корпусів або спущено у підвал. Свої речі співробітники, які тут працювали, так само забрали, і вони працюють у іншому безпечному корпусі.
Будь-які роботи повинні проводитися після того, як готовий кошторис, як готовий план проведення цих робіт. Цим відновленням можуть займатися фахівці, які мають доступ до того, щоб працювати із пам'ятниками архітектури. Тобто, коли прийшла ця трагедія, бачили фотографії, як це виглядала будівля після того, як вона була побудована. Дуже красива будівля з колонами. І архітектори зараз якраз працюють над тим, щоб відтворити цю красу, яка була в нашому корпусі.